Зараз ми знаходимося в Харківській області, у Вільхівській громаді, на території селекційного інституту, який зазнав значних пошкоджень від ракетного обстрілу.
Інститут раніше мав назву рослинництва, селекції та генетики і практично в цій сфері працює вже понад сто десять років. Займаємося виведенням нових сортів, встановленням закономірностей успадкування і методики створення сортів, також розмноженням насіння і способами, якими можна поліпшити урожайність сортів культур польових, які вирощуються в нашій зоні. На жаль, наша експериментальна база виявилася на лінії бойового зіткнення. Поряд стояли і на північ, і на схід ворожі війська. Навесні дві тисячі двадцять другого року піддалися масованим обстрілам територія і селища, і, зокрема, нашого селекційного комплексу. Як бачите, один корпус знищений вщент, решта дуже сильно постраждали, зокрема і той корпус, в якому ми зараз знаходимося. Тільки коли звільнили Кутузівку і трошки лінія фронту відсунулась, велика частина співробітників повернулися до праці, діяльність практично призупинялась десь на два з половиною місяці. Потреб дуже багато всього, і техніка зруйнована, і будівлі. Ви бачите, які тут були обстріли, вікон цілих, навіть частково цілого не залишилось. Працювати в таких умовах дуже складно. Ми, власне, відновлювалися своїми силами крок за кроком, забивали вікна плівкою, дах ремонтували також і співробітники інституту. Ми звернулися до цього благодійного фонду за допомогою по вікнам.
Для нас, як для аграрної країни, я вважаю, що ця підтримка саме наукової діяльності в цьому секторі вкрай важлива. Наразі ми встановили вікна в одному із корпусів, що надасть перший крок для відновлення цього корпусу, щоб люди могли повернутися і займатися цією важливою для нашої країни діяльністю.
Власне, завдяки Help замінили практично всі вікна на металопластикові, вже не, не сквозить і можна рухатись далі по ремонту даху і потім далі підводити комунікації, вирішувати інші проблеми. Ну, ви бачите, цей корпус, нам його б треба також обстежити, і частина, можливо, піде під демонтаж, а частину, може, можна ще відновити.
Ми дійсно дуже вдячні, тому що ну, це величезний крок вперед. Та треба рухатись далі, на цьому не зупинятись.